На вам! То як, то як не, най, ну, не найбольніше стрибати, папа.
Щоб в тебе з, е, з водою було саме менше тіло, тіло соприкасалось, ногами саме краще. І, і рівно.
І ти останній, стрибай! Стрибай! І стрибай!
Тихо, Діма. Діма!
Отпустися!
Бреда, жди мене!
Просто отпустись!
Бачите?
Ми вже всі висоти побідили, їбать.
Ну і безстрашні.
Ё-моё!
Угу.
Їбать, це що?
Пацаны, вы самоубийцы, отвечаю.
Я знаю.
Я в том числе.
А я еще пошел.
Та ви, та ви, та ви навіть рекорд якийсь. Та, та, та ви навіть рекорд якийсь побили. Зробили. Е, хто най.